Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях Андріана Паук, вчителька англійської, пустомитівчанка та керівниця приватної школи Bla-Bla School. Добрий день!
Добрий.
Чому саме англійська мова? Як почався ваш шлях до неї?
Мій шлях до англійської мови почався так, як і у всіх дітей того часу і мого віку, в п'ятому класі. До п'ятого класу англійська була лише факультативною. Не скажу, що я зразу закохалася в англійську мову, і навіть не скажу, що це був мій улюблений предмет. Ем, так склалися зорі, що англійську я полюбила вже в репетитора, і це був, мабуть, восьмий клас. Там я зрозуміла, що англійська мені подобається, я її розумію, вона мені легко дається. Е, розуміння, чому англійська, воно було завжди, тому що це мова міжнародного спілкування, вона відкриває певні двері, відкриває певні можливості. Я гуманітарій, тому для мене мови, в принципі, це щось нескладне для вивчення. От. Е, мій батько був, скажімо так, великим прихильником ідеї, щоб я поступила на англійську філологію. Тобто він якось, мабуть, з класу сьомого, восьмого вже сіяв оці зернята, які потім проростали в те, що треба йти на англійську філологію. І я, так як мені це теж подобалося, то, очевидно, ми з ним в цьому плані погодилися. Єдине, що я не а, надто сильно хотіла бути вчителем, тому що я дивилась на маму з татом, які працювали вчителями. Ще у мене родина там з вчителів складається, і мені здавалося, ну я там буду, мабуть, що кимось іншим, може перекладачем, а якщо і вчителем, то десь за кордоном. От. Ну, але життя диктує свої, е, вносить свої корективи, і зараз я тут. Це мій вибір бути тут. От. І, ну, так приблизно склався мій шлях до англійської мови.
Угу. А наскільки важлива англійська у реаліях війни та чи збільшилась потреба у її вивченні?
Е, англійська важлива, в реаліях війни важлива, потреба у її вивченні. Як на мене, потреба у вивченні англійської, вона завжди була. І з розвитком технологій, з розвитком глобалізації, е, вона стає важливіша і важливіша. Просто війна дуже швидко і різко показала багатьом людям, які до того цим не цікавилися і не, скажімо, вважали англійську аж такою необхідною, наскільки вона насправді є важлива. Тому що англійська – це інструмент, це є засіб комунікації. Дуже багато людей поїхали за кордон і знайшли там проблему, а я ж не можу з людьми спілкуватися. Навіть ті люди, які поїхали не в англомовні країни, а поїхали в Францію чи в Німеччину, англійська була би і є доволі сильним, потужним інструментом для вирішення якихось побутових питань.
Не кажучи вже про працевлаштування, це взагалі англійська дуже багато в цьому сенсі дає. От, тому так, потреба збільшилася, людям відкрилися очі. Дуже багато у нас є учнів, які виїхали у зв'язку з війною за кордон і з нами почали займатися або продовжили займатися онлайн для того, щоб англійську далі вчити. Тому що, звісно, що вивчати англійську з українським вчителем їм легше, ніж з німецьким, чи з французьким, чи з італійським. Легше, дешевше. От, ну і ось така ситуація. Тому так, я вважаю, що збільшилась потреба, і вона збільшується постійно. Тобто відтоді, як я почала вчити англійську, потреба збільшилася, зараз вона постійно збільшується. Тому так, англійська вона є важлива і, я б сказала, дуже-дуже такий потужний інструмент.
Чи важко бути керівником мовної школи?
Важко, не важко, важко сказати, тому що все в порівнянні. Якщо ми будемо порівнювати якісь дві роботи, я можу сказати, що, мабуть, є важче, а що легше. Я цим живу, це моя ем, професія, яку я обирала свідомо, і ем, я займаюся зі своєю, своєю роботою з задоволенням. Ем, хто мене знає особисто, знає, як я ставлюсь до своєї роботи. Тобто в мене робота, вона постійно триває в голові, навіть коли я, умовно кажучи, не на роботі знаходжусь, я все одно про щось таке та й думаю. От. Тому я б не назвала свою роботу важкою, хоча я втомлююся від неї, як і будь-яка людина втомлюється від будь-якої своєї роботи. Я взагалі не зустрічала людей, які б сказали, знаєте, моя робота суперлегка, платять купу грошей, я при тому кайфую кожен день. От я таких особисто людей не зустрічала. Завжди всім а, іноді важко. От і мені іноді важко, але роботу свою важкою я назвати не можу, тому що я від неї отримую колосальне задоволення і гарний результат.
Чудово бачити людей, які дійсно горять своєю справою. Я бачила, ви багато подорожували. Як вам досвід викладання у Китаї?
Е, досвід викладання у Китаї для мене був е, безцінний. Я б не хотіла порівнювати свій е, досвід навчання в університеті і викладання в Китаї, бо це різні етапи, різний вік і різні, ем, різний мій був стан, скажімо так, і різні цілі були. Але, мабуть, що саме досвід в Китаї дав мені таку серйозну основу і базу саме методики. Тому що в університеті я вдосконалювала, власне, англійську свою мову, так? Вивчала теоретичну її частину, вивчала її історію, звідки взялися ті всі нещасні неправильні дієслова. От.
А в Китаї мене вже прямо на роботі, школа, на яку я працювала, приватна, вони мені дуже дали багато в плані методики. Також був такий виклик викладати дітям, які не говорять ні твоєю мовою, ні англійською. І треба було застосовувати такі методи, які мені раніше були, ну, або зовсім невідомі, або десь я про них, про них чула дуже так розмито і нечітко. Тому такий поштовх до вдосконалення методики викладання – це був сто відсотків Китай. Це якщо говорити про професійну складову. Якщо говорити про просто людську складову, як мені там жилося. Жилося мені там добре, мені було там від двадцяти трьох до двадцяти шести двадцяти семи я там прожила. Тобто це такий гарний вік, я була молода, незаміжня. Я і зараз молода, але тоді була молодша і незаміжня.
Ну, так.
І я могла, була, скажімо, мобільна, я могла дійсно багато подорожувати, подивитися те, що мені було доступно а, в Азії. Ну, Китай це, це такий досвід, який зараз вже здається десь такий трошки далекий, але він був для мене неоціненний.
Із якої країни ви би хотіли привезти частинку культури?
Над цим питанням треба, мабуть, довго думати. Мені здається, українська культура така доволі глибока, і я б хотіла українську культуру скоріше поширювати десь кудись, аніж сюди привозити. Тому що мені здається, що я представник все-таки України, українська національність – це і моя національність, відповідно, привозити частинки культури звідкилясь мені, мені, мені виглядає навіть якось складно. От, поїхати погуляти по Парижі в вишиванці, ось це трошки частинка культури прогулялася десь е, по Парижу. От. Ем, я для себе, ну, наприклад, країна, в якій я прожила довго, це Китай. В інших країнах я бувала, подорожувала, але не жила. Звідтам я привезла для себе, скажімо, деякі звички. Наприклад, пити гарячу воду, в термосі завжди з собою її носити. Ну, от хто в Китаї трошки жив, то він не буде дивуватися, а хто не жив, буде дивуватися. Тобто в мене завжди є з собою термос, ну, в більшості випадків, особливо коли це холодні періоди. Треба пити гарячу воду. Не кип'яток, а таку гарячу. Вона і зігріває, і якось там оці інь-янь між собою починають гарно взаємодіяти. Ну, це знову ж таки з китайської культури. Мені це певний скепсис в мені це викликає. Але гаряча вода дійсно мені допомагала. Я там не хворіла, враховуючи, що там такий клімат був не, не такий, як в нас. От, то мені оця гаряча вода сподобалася, ця їхня фішка. Ну, є різні такі штучки, які я з Китаю для себе, як людина привезла, і зараз вже вони настільки вкорінилися в мій побут, що я їх навіть і не виділю. А що ж це я для себе там таке почерпнула? От. Але загалом, там, мені більше ідея українське поширювати і, скажімо, Робити так, щоб люди в різних куточках землі знали, про що, що таке Україна, чим вона славиться. Зараз всі знають, але, на жаль, не з найкращих причин.
На жаль. Я підтримую, вартує вивозити нашу культуру в світ, тому що вона у нас дійсно дуже різностороння. У нас є проєкт, де ми навчаємо літніх людей комп'ютерної грамотності. Чи можливо організувати у нашій бібліотеці схожу ініціативу з вивчення англійської мови для людей різного віку?
Можливо, все. Я е, людина предметна, і я люблю говорити про, як, чітко. Якщо у нас є якісь конкретні люди з конкретного віку, з конкретним рівнем англійської, ми можемо щось організовувати. У мене не раз проскакували думки про те, от би класно було для людей, які не можуть собі дозволити репетитора чи приватну школу, раз в тиждень проводити заняття. Особливо мене болить тема підготовки до тестів, тому що не всі можуть собі дозволити підготуватися в висококваліфікованого викладача чи в приватній школі до тесту. Просто в школі підготуватися виходить одиницям. На жаль.
Угу.
Ну, така ситуація, маємо те, що маємо. От, тому теоретично все можливо. Я завжди підтримую всякі ініціативи, де можна допомогти і м, надихнути, мотивувати людей вивчати англійську. Тому якщо у вас будуть якісь до мене конкретні пропозиції, я завжди за.
Чудово. Також ви ведете соцмережі, викладаючи різні класні скетчі. Чи важко це?
Е, це не важко мені. Це доволі недавно стартувала така ідейка в моєму житті. Насправді я цього не планувала і не... Далі у мене далі жодної стратегії теж немає. Є аудиторія, яка росте, росте органічно. Перший, мабуть, перше відео я, мабуть, виклала в жовтні або в листопаді дві тисячі двадцять третього. Тобто це, ну, це півроку історія триває з цими моїми відео. Гумор – це щось, що мені притаманно. Люди, знову ж таки, які близько мене знають, знають, що я любитель і посміятися, і посмішити, і з себе в тому числі посміятися. Я маю такий трошки саркастичний, мабуть, вид почуття гумору в якійсь мірі, але дивлюсь, що людям заходить. Спочатку це була така, як то правильно сказати, смішна вчителька англійської, потім воно переросло в відео про Бога. Не знаю як, мене всі питають, звідки взялась ідея про Бога. Вона ні звідки не взялася, мені взагалі важко відповідати на питання, звідки беруться ідеї. Ну, вони ж не беруться, не знаю, з кринички не начерпав, це просто в голові виникла ідея. Я іноді сижу, їм сніданок. Я, чоловік і моя дитина сидимо, їмо, про щось розмовляємо. І бац, мені прийшла в голову ідея там, для відео. Я кажу, о, мені прийшла ідея для відео. І я її швиденько записала в нотатки, аби не забути, і там через якийсь час. Але це я пишу суто ідею. Саме відео – це в більшості імпровізація. Я ставлю перед собою камеру і імпровізую. Виходить приблизно п'ять хвилин відео.
І потім я собі вирізаю те, що мені подобається найбільше, для того, щоб вмістити в півтора хвилини. Такий формат в Інстаграмі. От. Тому ні, це не важко. Мені це весело, це моє хобі на даний момент. Е, і навіть воно, пере, ну, воно вже, скажімо так, переростає в якусь більш регулярну річ, тому що ем, алгоритми соцмереж диктують свої правила.
На жаль.
Рано чи пізно ти стаєш заручником ситуації. Якщо раніше в мене був там тисяча підписників, я викладала, що хотіла, коли хотіла і скільки хотіла, або нічого не викладала, то зараз я розумію, що аудиторія має вже певні очікування від мого профілю, і оскільки зараз мені це в задоволення, то я продовжую знімати. А там далі побачимо.
Ви згадували про родину. Як ви поєднуєте материнство і роботу?
Напевно, як і кожна працююча мама. Трохи працюю, трохи мамкую. Я делегувала певні речі в своєму житті, які можна делегувати без якихось втрат серйозних. Наприклад, мені, допустимо, я не готую часто їсти, я готую сніданок, час від часу я готую ще щось інше. Обід і вечеря у нас ми замовляємо або харчуємося десь за межами дому, може чоловік мій теж готувати іноді. От, це делегувала. Тобто велика частина материнства складається з готування, вона у мене делегована. Далі, ем, часу з дитиною я проводжу достатньо, тому що є багато речей, які я можу робити мобільно, які я можу робити дистанційно. Я можу бути вдома, я можу бути де-інде з дитиною, і я можу відповідати на якісь певні робочі повідомлення. У мене є вже адміністратор, у мене є координатор онлайн відділу. Тобто такі поточні питання, де не потрібно серйозних рішень приймати, приймаються вже без мене.
Угу.
Викладання уроків дітям і підготовка до них, та, оце найбільше, що забирає часу, але зараз, знову ж таки, у мене не так багато уроків, я обмежила свою саме викладацьку діяльність до такого не мінімуму точно, скажімо, до якогось середнього показника, для того, щоб все одно, я вважаю, що вчитель не може керувати школою, якщо ти сам не є вчителем. Ти не можеш давати поради по методиці, якщо ти сам не використовуєш тих а, методів. От, тому викладання у мене, я не хочу казати ніколи, але найближчим часом нікуди не дінеться. А материнство і роботу я поєдную, стараюсь гармонійно, але виходить іноді по-різному. Я думаю, кожна мама відчуває певні докори сумління, коли вона там умовно зранку пішла на роботу і прийшла вже під вечір, коли там дитина вже готується до сну. Таких днів у мене є два в тиждень, оце є понеділок і час від часу середа, ну не завжди. А всі решту дні я і в обід вдома, і зранку я багато часу маю для дитини, ввечері я теж рано приходжу. Тобто вихідні я майже цілі присвячую сім'ї і дитині. Тому поки що вдається поєднувати непогано.
Класичне питання. Топ три книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Так, ну я великий фанат Гаррі Поттера, тому перше, це буде всі книжки Гаррі Поттера. Це вже більше, ніж три книжки, але народ. Е, я вважаю, що кожна людина має їх прочитати. Не знаю, в якому віці. Я їх читала в віці ем, середньої і старшої школи, тоді, коли вони, власне, виходили, ті книжки <clears throat> і фільми. І я була в повному захваті. Вже коли в дорослішому віці, я їх перечитувала вже англійською. І теж бачу для себе в цьому певні переваги. І бачу для тих, хто вчать англійську. Якщо ви вже читали українською, то є супер, бо будете читати англійською, будете багато всього розуміти. Тобто Гаррі Поттер – це номер один моя рекомендація. Номер два, ем, мені відклалася книжка «Квіти для Елджернона», Деніел Кіз, е, автор. Мені ця книжка сподобалась, фільм не сподобався, книжка була класна. Така художня, прикольна. Але вона, здається, на true story, ну, на реальних подіях основана.
Угу.
Ну, я чесно не пригадую, мабуть, що так. І ще мені подобалась книжка знов цього автора. І хоча я, до речі, навіть не знала, що це один той самий автор. Бо я, коли читаю книжку, щось не сильно на автора звертаю увагу, можливо, це неправильно, скоріш за все неправильно. Я і в фільмах режисерів теж не дуже звертаю увагу, вже аж потім, коли прочитала і мені сподобалось, тоді я дивлюсь на автора. І ще одна книжка – це «Таємнича історія Біллі Міллігана». Теж на основі реальних подій. Прикольна книжка з такими елементами психологічних всяких штучок. Оце такі три мої рекомендації. Я взагалі-то в більшості читаю для роботи. І моя е, література, яку я постійно читаю, це література, яка стосується методики, яка стосується викладання, дещо з психології, з педагогіки. Ось ця вся історія. Але рекомендувати таке на широкий загал не буду. Але точно рекомендую це вчителям, вчителям усім. А ще я собі думала про те, що я рекомендую всім мамам або тим, хто планує ними стати, обов'язково вибирати собі книжки про материнство, особливо про ці перші місяці, бо вони складні. І насправді інстинкт і інтуїція – це не те, на що би я покладалася, бо є речі, які просто треба знати, і знаючи їх, набагато легше пережити оцей складний перший період материнства, особливо перших півроку, коли дитинка ще дуже маленька. І я собі думаю, якби я не читала того всього, звідки би я це все знала і як би я діяла? Я собі цього не уявляю. От питала свою маму, моя мама каже, ну в ті часи був дуже обмежений простір літературний, українською взагалі, для матерів. Я пам'ятаю навіть книжку, яку вона мені показувала, «Мати і дитина», правда, іншою мовою. От, то там зовсім інша інформація, ніж та, що є зараз. Тобто обов'язково матусям читати собі хоча б одну, вибрати, там є вибір великий, книжку, яка допоможе їм справитися з цим складним, хоч і щасливим періодом в їхньому житті.
Дякую за сьогоднішню розмову, дякую, що прийшли. До побачення.
Дякую, що запросили. До побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!